Всім привіт! Ви на каналі Золоте Яблучко. Сьогодні ми будемо грати в Roblox Hello Neighbor. Я сьогодні зараз виберу якийсь Hello Neighbor. Ну, наприклад, чекайте, дай з Roblox зайду і, наприклад, пишемо в пошуку Hello Neighbor. У мене е, англійський. Добре. Що, Hello Neighbor? І це найпопулярніша гра. Не, ну бо це третій акт, а це я не хочу грати в мод. Простий. Тут три акти. Я виберу перший акт. Зараз попробуємо пройти. Чекайте. Чекайте, я не знаю. Чекайте, мене чомусь не дає це пропустити. Я хочу пропустити реально. Добре. Так, добре. Тут на сервері мало людей. Я знаю, що робити. Це підробка, якби що. І підробки не такі цікаві. І дуже легко. Чекайте. Тут просто дивіться, це трохи не, незрозуміло. Вон, я взяв ключ. Так, тут грають мало людей. А, тут пише натисні level. То що? Я знаю цей баг, ви це знаєте. Цим багом можна летіти, я йду вже на кришу. <clears throat> Добре, не вийшло. Але я хочу на кришу так зайти. Ну. Або добре, давайте по-чесному. Давайте з- зніму shorts. Так, що я буду. Shorts, що я попробую так зробити. Ну, shorts на відео. Я знаю, що робити. Магніт вже не треба. Тепер мені треба йти. Тепер вже буде тяжко.
Так, вон, беремо ключ. Обережно. Все. Цей сусід в цій грі може дуже часто багатись. Добре, треба мені взяти. Я перший раз граю ось цього сусіда на комп'ютері. Це не в мене він побачив, але тут він дуже швидко по драбині ходить. Вон ключик. Бля-ля-ля. Все, я в підвалі. В підвалі сусіда, по-моєму, нема. І тим більше всі речі залишаються. Це трохи сенсу нема. Ну, але це підробка, тим більше. То що тут клас з чого сподіватися, ніж холодильник. Нічого. Мусорник. А, він не береться. Добре. Я йду зараз просто легко проходити. Ці стуля беруться? Ні. Ні, я не успію. Так, мене. Добре, не вийде так. Чекайте, запис ще йде. Чекайте. Запис йде лише п'ять минут. Тут треба взяти крісло, яке нам не потрібне. Тут якась людина, ще манку. Він що, вже пройшов? От тако тут можна зробити. А, ні, що, неможливо? Добре, я йду нормальним способом. Хіба що є один мінус, що мене сусід зловить. По-моєму, його тут нема. Але не точно. Якби що, можна пограти, не знаю. Я не знаю, як скачати другий акт безплатно в Hello Neighbor, бо я не граю ігри за гроші. Хіба? Добре, хочете Poppy Playtime Chapter один? Ну, лише Chapter один я можу. Мені інші не виходить скачати. Хочете? Давайте попробуємо.
Чекайте, це не тут, це тут. Все. І вот так. Вот тако. Ні, куди я пішов? Вот туда. Далі сюди, далі вот туди. Зараз ще треба мені буде це закрити. Що, йдемо тепер закривати. У мене ще мікрофон так працює. Біжимо. Так, де воно? То там. Я забуваю, бо цей підвал трохи. Це не там. Це отут. І треба тепер закрити. Там сусіда не було, ні, по-моєму. Сусід, не знаю, сусід по-іншому, напевно, запрограмований, бо тут я його рідко зустрічаю. Ну, це самий нормальний спосіб, щоб пройти. Це я лише в цьому цій підробці так вмію. Ну все, ми на свободі. Отако біжимо, біжимо просто. Голосна музика для мене хоч. Двері закриті. Що, другий акт. І тепер другий. Це, це другий акт? Ні, це не то. Чекайте. Вибачте. Давайте ще якогось сусіда виберемо, бо я не хотів сьогодні лише одного грати. Попробуємо акт третій. Не знаю, чи він крутий, цей акт третій. І я зразу. Так. Це не працює. А це не знаю. М, щоб записати. Так. Та він в мене біжить до мене. Сусід вонючка, сусід вонючка, пиздючка.
<laughs> Сяк, да. Я не знаю, чи в цьому Hello Neighbor. Що він до мене біжить? Це ж моя частина. Це не чесно. Тільки запис іде. Вже дев'ять минут лиш. А, лиш. Ну, та попередня оцінюю десь так. Ну, може, сім з десяти, шість. Добре. Вони не знають, як грати. А я знаю як. Я вже цю гру не пройшов. Я цю гру не пройшов, якби що. А, там відкрито. Окей. Як тут піднятися? Так. Йдемо сюди. Що тут? Ні, він мене зловив. Добре, я візьму перше розбити вікно цю коробку. Ну, але це не дуже цікаво. чотири з десяти, я вже виходжу з чоєм. Вітай шоншот. Давайте попробуємо там, де шістдесят чотири. сімдесят три відсотки лайків. Давайте так. Якщо мені сподобається, то я ставлю лайк. Реально. Якщо буде більше, ніж чотири. Бо та реально чотири буде. Ну, реально мені вже подобається. Сама заставка. Це, напевно, Glass Portal, це, напевно, ця група. Ні, ну серйозно, дуже круто. Я, по-моєму, вже знаю. Нова гра. Нова гра. Я це, по-моєму, все грав. Ну давай. Я не хочу, щоб це було. Який варчуй один. Анімація та сама, що була. Відси це все починається.
Я не знаю, що тут робити. Я не знаю, що в цьому робити. Так. Як? Чекайте, як? Чекайте, як? Як це нажати? Я не знаю. Не. Ні, добре. Виходжу з цієї підробки. Знаєте чому? Бо я це мінус. Три з десяти. Реально. Давайте тепер попробуємо Hello Neighbor Альфа два. Або давайте чотири. Вон тут якраз є. Це точно не то. Ну давайте це, я це не, ще не грав, давайте Фредбер. Чекайте, вибачте. Друзі, я хочу подивитися лише тринадцять минут. Як вам краще? Напишіть в коментарях, велика камера чи щоб маленька була. Мені здається, що вам більше буде подобатись, коли маленька. Грайви мультиплеєр. Акт один. Так. Я не хочу, щоб це кошмар був. Я нажимаю Ctrl. Тут мінус. Чекайте. Що треба було нажати? Добре. Чекайте, я багаюсь. Що сталося? Окей. Що це було? Окей. Це просто було дивно. Якщо тут ще. Окей, тут так нам краще не йти. Тут відкрито. Добре, тут відкрито. Краще закриємо. Тут навіть один є плюс, знаєте що?
Так, тут цілий час треба контрол брати. О, що таке? Я не можу взяти цей ключ. Ось. Добре, це підробка мінус, я не хочу це грати. Тут навіть майже немає нормальних підробок. Давайте попробуємо. Знаєте, що там я, по-моєму, вже грав я був, повню. В, е, в цьому простому Hello Neighbor, самому цьому простому, то я тут вже повню, що грав на другому акті, і я його пройшов, так? Грузиться, грузиться, лайки мучаться. Набирайте лайки. Поки грузиться, я подивлюсь, скільки вже минут запись іде. Так, шістнадцять. Що? Код два? Error два? У мене перший раз такий error. Чекайте, чому так грузиться? Добре. Мені треба виб- вибрати акт. Оцей. Все. Це не по мене він йде. Я знаю, де ці вінтілі. Один тут. Вон. Без ключа неможливо забрати другий, е, третій. Бо це другий. І третій буде. Що? Цей ключ вже нам не пригодиться, по-моєму. Ну, дивіться, як легко. Це бета. Акт другий. Він, ме- він мене не зловив. Нуб? Так. Це не сусід, це нуб. З Майнкрафта, напевно. Чекайте, попробую, це треба залізти туди. Я хочу туди попробувати залізти. Не пу- Як він це зробив? Я не розумію, як він це зробив.
Це бета точно. Та він мене знову зловив. Ща собачка. Миле, мила, не кажіть на неї мила собака. Вона мене закрила в своєму городі. Я пробую зараз згадати тайну, щоб втекти звідси. Все, я поняв, як яке управління. З управлінням розібрались. Тепер йдемо до акули. Акули вже там немає. Може, як ви поняли. Ну, є. Просто я навіть не заходив сюди, поки не спустив воду, правда? М, Добре, йдемо. І лопату заодно візьмемо. Так, вентиль мені ще пригодиться. Бо я хочу через. А тут батута немає, точно. Чи є, не знаю. Добре, але я просто м, мені вже вентиль, напевно, не пригодиться. Ну, я залишу, я за. А тут це ж я не розбив. Де цей домик? А, я поняв, тут треба йти розкопати лопатою, щоб там той ключ мати. Той дивний дядько. Що, зелений ключ? Цей ключ крутий. Я йду зараз. Питання вже. Ме... Уя! А що ти робиш? Ти без фонарика. Тут шкафа нема. Що? Тут треба тепер двері відкрити, я забув. Я подумав, що це сусід. А має бути на чому? Та він мене зловив! Це майже не- це дуже тяжко пройти другий акт. Я його був вже раз пройшов. В цій версії бет. Я не знаю, як закрити капкан, але якщо би сусід попався, то навіть не знаю. Але чому тут сусід тим більше так швидко ходить по драбині? Це, напевно, хардкор якийсь. Ой, вибачте.
Так, чекайте, йду. Так, все, йдемо швиденько. Чекайте, що сталося? Напевно, треба ще два вентилі покрутити. Я знаю, тут одне. П'ять робоксів. Кому подарувати? Топ один це. Тут є. Тут цілих п'ять тисяч можна задонатити, то в мене стільки нема. А найменш, а най топ. Як вже, вже, як ви вже поняли, за мною знову сусід. Печалька. Та ж на що ти мене ловиш, дядя? Так. Йдемо наверх. Там. Добре. Йдемо. І там ще, по-моєму, вентиль. Тут вентиль що, крутити не треба? Я думав, що треба. Я вам покажу одну пасхалочку. Там, по-моєму, ти будеш безпечний. Та ні, він мене зловив. То верс... Це там більше не оригінальна версія. Дивіться. Ця пасхалочка отут. Тяжко до неї зайти, але вон! Тут є лом, який так просто взяти неможливо. А тут ми вже маємо двір. І ми можемо вийти. Добре? Я краще йду через хату. Чекайте. А відкрито тут.
Мені треба швидко йти. Та куди? Чому в мене мишка триста шістдесят зробила? Отаку. Так, добре. Тепер має все бути. Кайте. Чому не... Я забув. Я згадав. Тут ще один вінтель. Він десь тут був, я помню. Де він? Де його? Чекайте, де той вінтель? Я щось його знайти не можу. А, отут. Все. І тепер вже нам не треба вінтель. Тепер вже нас льот. Давай. Все, давай. Тепер лише треба зайти туди. Все. Ми на свободі. Пока, сусід. Тому що я прой- не пройду, пройду, конечно. Ну все, сусід. Пока. Це був останнє бачення з тобою. А. Що, пока. Магніт беремо. І візьмемо. Чекайте. Дивіться, що я хочу зробити. десять минут. Сусід, а що ти мене ловиш? Ти ж мене вже не зловиш, я на криші. Така мечта в мене була бути на криші. Добре, я йду ще раз вийду. Чому би ні? Ну що, пока, сусід. Це з кришкою теж працює.
Ні. Що, сусід, ти мене вже не трогай, добре? У мене тут. Що це за куб? Це де я? А, я в цьому акті три. Так, скільки запис іде? двадцять вісім минут. Ну добре. З вами був я, Владик, і всім пока-пока.